Христа. Так, він багато великий вклад зробив в нашу сім'ю. Років, напевно, ми вже дружимо, ну, років 12, я думаю. От. Знаєте, все починалося, наша дружба починалася з того, що ми приїжджали до нього, так, і вчилися. Вчилися в Володимира Різника, вчилися в його дружини Естер. Багато, багато ми вчилися. От, вчилися вірити, вчилися, у нього була така школа Freedom School. Я пам'ятаю, коли я, по-моєму, на Ютубі, чи де я її знайшов, то це була просто революція для розуму. От, просто революція, воно як єлей на душу. От, і ми жили в них, так, приїжджали, жили. Тобто, можна сказати, перший такий центр навчання служителів, то був у нього вдома. От, ми жили, бачили, як він спілкується з дружиною. <laughs> І хотіли так само. Хотіли так само. Знаєте, вчора один брат підійшов до мене, який приїхав звільнятися до нас на репцентр. І коли він приїхав, він взагалі просто повна депресія, там була і залежність, і все, що хочеш, і одержимість. І він каже, я от зараз, от говорячи про Різника, я собі згадую, як я, коли я не мав таких стосунків з Богом напряму, то я шукав людину, яка би мала стосунки з ним, щоб навчитися. І оцей брат, який до нас приїхав, він вчора підійшов до мене і каже: знаєш, я все життя шукав священників, там, служителів, мені кажуть, оцей пастор, оцей священник, вони сильні. Але, каже, вони знали про Бога, про Бога. А я хочу, він каже, я хочу зустріти людину, яка знає Бога особисто. От. Ну і в чому суть? Тобто, що він мені це сказав, що він зустрів мене, і я знаю Бога особисто. Я не хочу цим хвалитися, але я хочу розказати суть. Бо ми мусимо на своїх прикладах розказувати суть пізнання Бога. Суть в тому, щоб зустріти когось спочатку, хто знає Бога особисто. Як Єлисей зустрів Іллю у свій час. Так? І коли побачив, як Ілля вірить, він навчився від нього, і в нього було двойне помазання. Тому, дорогоцінні, знаєте, звичайно, що ми нікого не призиваємо наслідувати людей, бо ми призиваємо наслідувати Ісуса. Але Павло говорить, каже, наслідуйте мене, як я Христа.
Тобто ми призиваємо наслідувати Христа, який в служителі. О, якщо правильніше. От, тому от я наслідував архієпископа Кефу, так. От, цей брат, він наслідує зараз мене, тобто хтось буде в свій час наслідувати цього брата, бачити його життя. Знаєте, цей брат, він коли приїхав, він сказав: я хочу розвестися з дружиною. Хочу і все, мене ніхто не відговарюйте. Я навіть не хочу чути. Тобто я розумів, що там безполезно щось говорити. І коли вчора ми з ним поїхали, ну, я його взяв з собою відпочивати там до міста, тобто завести десь, знаєте, якесь кафе чи кудись. І коли він вернувся зі мною, він сьогодні підійшов і каже: я хотів розвестися, 100%. Ну, каже, коли я побачив, як ви з дружиною спілкуєтеся, як я на неї дивлюсь, так, закоханими очима, він каже, я захотів цього самого. І він каже, я передумав <laughs> розводитися. Я вірю, що Бог може виправити мій шлюб. От. Тобто, бачите, давайте приклад. Не розказуйте, що має бути ось так, чи так, правильно, неправильно, по-божому. Не тяніть до Бога на мотузку, а покажіть один раз, замість 100 раз пояснень, покажіть приклад просто. Один приклад покажіть. Якісний. Я ж навіть не підозрював, що він там все слухає, що я там вуркочу з дружиною.
Амінь. Молись Христове, як написано.
<laughs> Так, так. Один раз просто якісно покажіть приклад. Замість тисячу проповідей, замість доказування, спорів, чия віра права, чия не права. От, воскресають мертві зараз, чи воскресають пізніше, <laughs> чи в тисячолітньому царстві. Немає нічого значення, якщо у вас немає любові. Це є все. Любов – це виконання всіх заповідей, виконання Слова Божого. Це ви стали Христом, от, коли у вас є любов. Тому ви, от, бачу людей, які вчора там мені дякували, там дякую за звільнення і так далі. Я просто вас люблю, я пробую любити, <laughs> стараюся любити. І тоді Ісус вас звільняє. Я взагалі тут ні до чого, я просто провідник. Він вас звільняє, не я, не мої молитви. Він щось робить <laughs> через мене. Я навіть не знаю, що він робить. Ну і слава Господу, звільняє вас та й звільняє. Добре вам та й добре. От, тішимося всі разом нашим Господом.
Ось така суть нашого життя. І знаєте, от зараз, я навіть не знаю, у нас сьогодні в центрі, у нас сьогодні стільки народу, я не знаю, куди їх буду ложити. <laughs> Ми вже поробили двохярусні ліжка і не знаю, де їх просто розмістити. Стільки народу, машини, все заполонили. Чому? Тому що любов. Тому що любов має бути. Ну, от, людина інтуїтивно тягнеться до любові. Інтуїтивно. Ти навіть будеш говорити їй мудро, там, ти йому знаєш писання, все. І каже Павло, якщо я знаю всі мови світу, всі пророцтва, а любові не маю, то я бубон. Тобто людина, ви кажете, в мене син там п'є, в мене там дочка, в мене чоловік. Так тому що, якби він побачив у вас любов Христа. Уявіть собі, один раз зайшов Ісус Христос до вас на кухню. І там сидить ваш чоловік і п'є. Та чоловік би на віки вічні лишив пити. <laughs> Ось, Ісус хоче через вас зайти на вашу кухню. Через ваші очі дивитися, через ваші уста говорити, через ваші руки торкатися. Просто торкатися. Розумієте, тут здорові мужики от, на центрі. І просто я їх обнімаю, вони ревуть, як діти малі. Вони те, що в дитинстві не отримували, те вони зараз отримують. Ту любов. Ну має хтось з нас вже нарешті забути про свої якісь амбіції, про своє, чи мені дали любов, чи я хочу для себе жити. Вже хтось один має сказати все. Я просто, Боже, от я, і я готовий себе роздати. Направо, наліво. От. І чим більше, знаєте, як працює, чим більше ви себе роздаєте, тим більше він вас наповняє. <laughs> Ось, оце сила. Оце в цьому, ну, велика сила просто. Величезна сила. І слава Господу, я хотів розводитися, я позвонив до його дружини, вона готова, вона десь там в Європі, вона готова їхати, тобто готова вертатися, що сім'я може зберегтися. Тобто ми бачимо зруйновані сім'ї, які зараз Бог склеює. Ми бачимо нове покоління людей, які закохалися в Ісуса Христа. От, вже бачу, брат Володимир є. Радий тебе бачити. Ми ще раз тебе, я розказував, ти не чув, я про тебе розказував, як ми познайомилися. Так, як ти нас навчав, з чого ми починали. За копійки не розказував. <laughs> Ти пам'ятаєш?
Пам'ятаєш? <laughs> Ось, так що починали з самих низів. От, ну, добро, даю тобі тоді слово. Хай Господь благословить тебе, так. Знаю, що тобі там 18 чи скільки, чи 19. Хай <laughs> стукнуло вчора. О, нехай Господь тобі ще так помножить. Ще хоча б на 10, да. От. І
Теж вчора було день народження.
Вас також було. А і вас вітаємо. Так. Марії, Марія, вибачте, що ми вас забули.
Марії не
Вибачте. От, хай вас Господь благословить. <laughs> Добре, даю тобі слово.
Всіх вітаю, всім мир вам Божий. Хай Господь далі виливає свою любов, своє благословіння на вас. Нехай Його присутність наповнює ваші